Привіт! В ефірі телепередача «Стиль» і з вами я, її ведуча Тетяна Онишкевич. Я думаю, що від вбрання людини залежить і враження, яке вона справляє на людей, особливо при першій зустрічі. По тому, як вона вдягнена, можна сказати про її характер та її внутрішній світ. Наш одяг впливає не лише на оточуючих, але й на нас самих. Часто одяг стає продовженням частини людської особистості. Змінюючи одяг, можна стати зовсім іншою людиною.
Військова чи будь-яка інша форма дисциплінує, а стриманий діловий костюм налаштовує на працю, а вечірнє плаття додає настрою. Часто ми неохоче змінюємо одяг, бо встигли його полюбити, і, як нам здається, він нам приносить щастя. Дійсно, одна цікава особливість одягу в тому, що він може бути як і щасливий, так і навпаки. Ми підсвідомо запам'ятовуємо відчуття, запахи та стан, в якому були, коли минулого разу його одягали. І якщо тоді ми зазнали успіху, то ми підсвідомо вдягаючи його, знову себе налаштовуємо на успішність. Проте поразки та неприємності також можуть бути пов'язані з одягом. Саме тому психологи радять не вдягати одяг, в якому ми зазнали невдач. Не варто також вдівати те, що носили, коли хворіли, поки не одужаєте. А зараз ми переглянемо колекцію Оксани Солохи «Попелюшка».
Якщо ви хочете змінити своє життя, це обов'язково потрібно почати з того, щоб змінити свій стиль. Безумовно, кожна жінка прагне мати свій неповторний стиль. Проте потрібно пам'ятати, не одяг прикрашає людину, а людина одяг. Зустрінемось у наступній передачі. До зустрічі!